У мене були віщі сни, їх було три чи чотири, таких чітких.
Мгм.
Такі дрібні, вони часто бували такі, да? Але були дуже такі потужні сни, які прям от як було у сні, так і відбулося в житті, просто один в один.
Мгм. Мгм.
Тобто просто практично один в один. І був ще один сон, дуже цікавий, коли мені приснилося, що мені запропонували у вісні бути медіумом, тобто спілкуватися з душами загиблих, ну, померлих, не загиблих, померлих. Це було дуже давно, це ще я була жила в Києві, тобто років десь, напевно, п'ятнадцять, що дочки в мене не було, бо малій чотирнадцять, то було, може, і п'ятнадцять, може, і всі двадцять років. Я дуже злякалася і відмовилася. Три рази. Я сказала ні, три рази відмовилася. А, і все. Ну, тобто там було такий просто явний сон, так зі мною говорили, і просто стояла ціла черга таких не дуже симпатичних людей, <laughs> називаємо це так, душ. Може, в моєму уявленні це такі, як то трупи були, я не знаю там. Але м- я відмовилася. Але ем, хочу прямо поділитися, що дві тисячі двадцять п'ятий рік, можливо, наші глядачі теж все відчули, відкривається автоматично дуже багато талантів.